Зима – це завжди очікування якоїсь магії та дива. Казковий настрій вам дарує виставка робіт "Зимова казка", яку ви можете побачити у Центрі учнівської творчості.
У Центрі учнівської творчості середини грудня проходить виставка-конкурс "Зимова казка" на збір коштів для З С У.
В цій виставці приймають участь діти від шести до шістнадцяти років.
У цьому конкурсі є різні номінації, всього їх сім.
Пауки – це солом'яні вироби, які рухаються у повітрі. Але цього року в нас їх немає.
Протягом двох годин переможці районних етапів виконують практичне завдання захист проекту. Виконання практичного завдання здійснюється дистанційно. Для виконання практичного завдання місце кожного учасника повинне бути обладнане комп'ютером. Також на робочому місці мають бути необхідні матеріали та інструменти для виконання практичного завдання. Після закінчення завдання кожен учасник протягом п'ятнадцяти хвилин надсилає фото своєї роботи для оцінювання.
Куколенко Софія є переможцем обласного етапу номінації «Різдвяний вінок» та здобула друге місце. Зараз Софія поділиться своїми враженнями про конкурс.
В якій техніці був виготовлений твій вінок?
В'язанням крючком.
З яких матеріалів?
З ниток різнокольорових, там був зелений, білий, червоний, жовтий.
Розкажи, будь ласка, про виконання практичного завдання.
Ми виконували виріб за віршом.
Які в тебе враження після цього конкурсу?
У мене хороші враження. Мені сподобалось приймати участь у цьому конкурсі.
Виставка діятиме до п'ятнадцятого січня, тож ви можете завітати у Центр учнівської творчості та зануритися у зимову казку.